Вітаю! Тема сьогоднішнього повідомлення – архітектура арабського культурного регіону. У результаті арабських завойовувань сьомого-дев'ятого століть виникла величезна держава – Арабський халіфат у складі Аравійського півострова, сучасних Іраку, Ірану, більшості частини Закавказзя, Середньої Азії, Сирії, Ізраїля, Йорданії, Єгипту, Північної Африки, Іспанії та Португалії, Північної Індії. Іслам – це світова релігія. Його сповідують близько півтора мільярди людей у багатьох країнах світу. Започаткування ісламу, тобто віри в єдиного Бога Аллаха, пов'язано з діяльністю пророка Магомеда або Мухаммеда. Це був історичний діяч, який заснував мусульманську громаду в Аравії, проповідуючи серед арабів священне писання. Згодом ці откровення пророка його учні записали в Корані. Саме це правління Магомеда, якого вважають посланцем Аллаха, араби об'єдналися в єдину державу. Засновник ісламу, арабський купець Мухаммед, зображений на слайді. По-арабськи іслам означає покірність, а назву мусульмани походить від слова «муслим» – присвятив себе Аллаху. Місто Мекка, де народився і жив Магомед, перетворилося на головне святилище мусульман. У іншому місці Медині, Саудівська Аравія, де тривалий час проповідував Магомед, сформувалися основні ісламські ритуали і обряди. Мусульмани щоденно виконують п'ятиразову молитву, тобто намаз, дотримуються посту впродовж місяця Рамадан, здійснюють хоча б раз за життя паломництво в Мекку до головної святиби Кааби, чорного каменя, оплавленого метеорита, який вважають магічним посланням Аллаха. За відносно короткий історичний період іслам став панівною релігією на Близькому Сході і поширився далеко за межами Аравійського півострова від Індії до Іспанії. Великі міста Дамаск, Багдад, Каїр, Кордова, Бухара, Самарканд перетворилися на центри освіти, науки і мистецтва.
Середньовічні архітектори Арабського Сходу створили нові типи монументальних культових і світських будівель. Це мечеті – місце для молитви і богослужіння, мінарети – вежі, в яких закликають вірян на молитву, медресе – мусульманські духовні училища, мавзолеї – монументальні похоронні споруди, що містять камеру із останками померлого і поминального ладу. З-поміж характерних споруд це палаци правителів, караван-сараї, будинки для відпочинку на торговому шляху, криті ринки, фортеці з брамами та баштами. Основною культовою спорудою ісламу є мечеть. За своєю архітектурою це, як правило, будівля з куполом. Поруч із мечеттю розташовано мінарети, башти. Вони зазвичай круглі, квадратні або багатогранні в перетині, з яких муедзин закликає правовірних мусульман до молитви. Їх прикрашали візерунчастою цегляною кладкою, різьбленням, глазурованою керамікою, ажурними балконами. Одна з найбільших та найдавніших мечетей у світі – це архітектурна пам'ятка восьмого століття, яка входить до Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Вважається вона одним з шедеврів ісламського мистецтва. Це велика мечеть, мечеть Омейядів у місті Дамаск, Сирії. Мечеть Аль-Харам Бейтуллах у Мецці, заборонена мечеть. Від арабського харам – це священний і заборонений, і Бетуллах – житла Аллаха. Сьоме століття – головний священний храм мусульман, у внутрішньому дворі якого знаходиться Кааба. Під час молитов мусульмани всього світу повертаються обличчям до цього священного каменя. Тут виголошують проповіді, пов'язані з важливими подіями мусульмани. Кааба – це кам'яна споруда прямокутної форми в центрі священної мечеті у Мекці. Каабу виготовлено з граніту і вкрито зверху тканиною. Усередині є приміщення, її висота становить п'ятнадцять метрів. Кути Кааби розташовано за сторонами світу. У східний кут будівлі на рівні одного з половиною метра вбудовано чорний камінь, тобто оплавлений метеорит. Головний предмет поклоніння в Каабі. Відповідно до мусульманської традиції, цей камінь впав з неба перед вигнаними з раю Адамом та Євою, показуючи місце, де потрібно будувати перший храм.
Мечеть Кубаб ас-Сахра, Єрусалим, сьоме століття. На місці зруйнованого римлянами храму біблійного царя Соломона було побудовано знамениту мечеть Кубат ас-Сахра, в перекладі означає «купол скелі». Мечеть Купол скелі – одна з найперших пам'ятників ісламської архітектури. Споруджена ця пам'ятка на вершині гори, де, за переказами, Авраам збирався принести в жертву свого сина. Тут цар Соломон побудував свій перший легендарний храм. Тут у храмі, побудованому Іродом, молився Ісус Христос. Блакитна мечеть. Стамбул, тисяча шістсот шістнадцятий рік. До перлин ісламської архітектури належить Блакитна мечеть у Стамбулі. Це грандіозна споруда з каскадом сферичних куполів і шістьма мінаретами. Своєю загальновідомою назвою зобов'язана плиткам, здебільшого блакитного кольору, які прикрашають її всередині. Її інтер'єр розкішно оздоблений кахлями, розчаровує сяючим мерехтінням відтінків синьо-блакитних кольорів завдяки світлу, яке проникає крізь численні вікна. До складу арабського халіфату у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях входили країни Північної Африки. Це Туніс, Алжир, Марокко та Південна Іспанія. Араби Південну Іспанію називали Андалусією. Мистецтво цих країн розвивалося в тісному взаємозв'язку з арабським і отримало назву Магрибське. Магриб арабською мовою означає «захід». Так народи Близького і Середнього Сходу називали області на захід від Єгипту, або частіше мавританське. Мавританське мистецтво – це умовна назва стилю мистецтва, що виникло у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті у південних областях Іспанії та країнах Північної Африки внаслідок злиття художніх традицій арабів-завойовників з культурою місцевого населення. Палац Альгамбра, Іспанія, тринадцяте-чотирнадцяте століття. Найвищим втіленням художніх особистостей мавританської архітектури та ісламського мистецтва є архітектурно-парковий ансамбль Альгамбра. Від арабської Альгамбра означає «червона».
Сучасна архітектура Об'єднаних Арабських Еміратів являє собою діалог новітньої високотехнологічної архітектури і традицій регіональної спадщини. Вражають хмарочоси, що ширяться на сотні метрів у вишину, і величні культові споруди. Найвідоміші з них – вежа Абу-Дабі, мечеть Джумейра в Дубаї та мечеть Шейха Заїда в Абу-Дабі. Мечеть Шейха Заїда. Мечеть в Абу-Дабі, що є найбільшою мечеттю в Об'єднаних Арабських Еміратах і шостою за величиною в світі. Вона названа на честь шейха Заїда бен Султана Аль-Нахайяна, засновника і першого президента Об'єднаних Арабських Еміратів, який там і похований. Загальна площа мечеті становить сімнадцять тисяч квадратних метрів. На ній вільно розмістилося п'ять футбольних полів. Для будівництва і внутрішньої обробки мечеті шейха Заїда було використано напівкоштовні камені і золото, природний камінь, мармур, кераміка і гірський кришталь. Будівництво мечеті стартувало в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тривало воно кілька років. Тільки в дві тисячі сьомому році будівництво споруди було повністю завершено. Мечеть налічує вісімдесят куполів, які прикрашені білим мармуром.